Сказати про наш виступ. Ну, я вважаю, що, звісно, він невдалий. двадцять чотири команди будуть приймати участь в чемпіонаті Європи. І на тому святі мала бути наша команда збірної України. Але через всякі обставини, які від нас не залежали, склалось так, що було допущено тільки дівчата восьмого року. Ту всю роботу, яку ми пропрацювали з дві тисячі третього року разом з федерацією, я вважаю, що вона була успішна, вона була правильно спланована, але оцей форс-мажор чи несправедливість, я не знаю, як це назвати, не дало шанс нам вийти. Я хочу подякувати дівчатам, які билися мужньо. У нас шестеро грало три дні. Я дякую Богу, що вони ніхто не травмувався, нема серйозних травм. Програвати я не люблю. І ми в майбутньому завжди маємо бути на чемпіонаті Європи. Нам треба все враховувати, треба аналізувати. <clears throat> Ну, тепер з Богом повернутися додому. Чемпіонат продовжується у нас з України, вести підготовку, зробити висновки. Десь емоції переповнюють, але, ну, дякую за всім, хто підтримував. У нас є гандбол, у нас є школа гандболу, головне її не втратити. Ну, і готуємося до наступного відбору, що робити. Дякую всім. І дай Бог, щоб тільки в нас війна закінчилась. А дівчата молодці, я їх люблю, обнімаю, десь там трохи на них сварився, підтримував.